Вітаю, діти! У нас заняття з грамоти, і сьогодні ми з вами познайомимося зі звуком і буквою Л. І, як завжди, пропоную вам послухати невеличку казочку. Жила була у казковому королівстві літера Л. Вона любила обставляти свою кімнату речами, які починалися саме з цієї літери, з літери Л. Вона поставила ліжечко, на яке розставила усіх своїх ляльок, почепила люстру, поставила велике люстерко, а на підвіконня поставила горщик з лілією. Літера Л дуже любила кататися в ліфті, тому що це слово теж починалося з літери Л. Також вона любила їздити на велосипеді, тому що в цьому слові також зустрічається літера Л. І коли вона їздила на велосипеді, вона співала свою пісеньку. Ля-ля-ля, лю-лю-лю, ля-ля-ля, лю-лю-лю. Скажіть мені, діти, чим літера Л обставила свою кімнату? А на чому вона любила кататись? Яку пісеньку при цьому вона співала? Так, вона співала ля-ля-ля, лю-лю-лю. Давайте ми з вами розглянемо цю літеру Л. Зверніть увагу, коли ми її вимовляємо, то наші зубки верхні та нижні розташовані на деякій відстані. Язичок кінчиком притискається до верхніх зубів або до ясен, а бокові краєчки язика не притискаються до зубів, і внаслідок чого може проходити повітря. Ми вимовляємо таким чином звук Л. Давайте, діти, зробимо вправу для розвитку дрібної моторики руки. Для цього нам знадобиться два папірці. Обома ручками ми жмакаємо папірці. А тепер намагаємося розрівняти їх двома ручками.